Продовжую рубрику «Не куплять, віддам задаром». Отакий унікальний налобний ліхтар з лінзою. Це самий економний ліхтар з лінзою на Type-C зарядочці на одну акумуляторну батарею спереду. Тут у нас болтове кріплення, то есть со временем воно не роздовбеться, можна його завжди підкріпити. Плюс він яскраво світе, має Type-C зарядочку, лінза в нього зводиться. Як ми бачимо, лінза фокусується, зводиться, все. Тут у нас яркий, економний, блимаючий, тут у нас Type-C зарядочка, і тут ще це ще не все. Тройний кріпежик, зараз покажу. Китайці в нього впаюють саму галіму акумуляторну батарейку весом 24 грами, натуральною ємністю 400 мАч. Ребята, це ні о чому. Я сюди ставляю акумуляторну батарею якісну, класну свою на 2800 мАч. Рахуйте, в скільки разів більше, чим ті, що китайці ставляють. І оцей ліхтар зараз продаю за акційною ціною. А якщо ніхто не купить, то роздам безкоштовно. Пиши в коментарях «хочу ліхтар», і я тобі подарую його безкоштовно.